Коротше, прийшли пацани на тест. Всього лиш двоє. Ну, у нас тут трошки більше.
Як це двоє, нас п'ятеро.
Підтримка буде. І буду зараз проходити тест. У нас є чотири, аж, аж чотири теста. І загальна сума, яку можна набрати сьогодні по цим тестам всім, це якщо відповідати на все правильно, двадцять балів. Ну, минулий раз на спортивному у нас була максимальна сума, скільки можна було набрати, це десять балів, п'ятнадцять балів, а тут можна двадцять набрати. Побажайте хлопцям успіхів, вони молодці.
Назара нема. Там писали просто за Назара, а його нема.
Так. Шкода, всі вболівають за Назара, його немає. Якось зробіть щось з Назаром, змусьте його прийти, а він в Польщу поїхав.
Для тих, хто не читав, нагадай, яка книга була.
Е, да, ми читали разом книгу «Дисципліна – це свобода». Ви читали?
Так.
Нормальна книга? Мене так вона заряджає.
Я аж більше прочитав, забувся до якої теми читати.
О, бачиш. Заряджає, учить. Так, хлопці пишуть новий тест. Тест Айзенка на логіку. Вже серйозніше, да? Це тяжче.
Це тяжче.
Щось хлопцям настільки тяжкий цей тест, що просять ще додати хвилин для роздумів. От подивіться, ви би вирішили це. Пішов у нас третій тест по географії на п'ять хвилин. Вісім питань. Відповідайте в коментарях, що ви знаєте. Останній тест. Роздаю вам по листку. Чистому. Я буду зараз казати якесь питання задавати вам. А вам треба буде написати так, щоб ніхто не бачив. А потім ми всі одночасно будемо звірятися. І хто буде найближче, той отримує один бал. Отже, перше питання. Скільки відсотків жінок брешуть про свій вік під час знайомства?
Сто.
Да.
На три-чотири показуємо.
тридцять п'ять.
сімдесят, тридцять вісім,
тридцять вісім.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Отже, Макс був найближче. двадцять один відсоток.
Ого.
Ти отримуєш бал один.
Нічого собі.
Е, питання супер цікаве. Скільки зараз на дану секунду коштує біткоін?
сорок дев'ять п'ятсот.
сорок дев'ять п'ятсот, шістдесят одна тисяча, шістдесят одна.
шістдесят одна тисяча. шістдесят одна.
А, хлопці шарять, що ти? <laughs>
Е, шістдесят одна сімсот на TradingView зараз.
Ого.
Ну ви прям по одному балу двоє отримують.
Вони сюди йшли, дивилися, по чому біткоін.
Яке населення Сполучених Штатів, Штатів Америки?
Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be there.
двісті дев'яносто три? Макс?
вісімдесят.
вісімдесят мільйонів?
сімсот мільйонів.
Так, тяжко тоді.
Туди, планує туди виїжджати Рома, походу.
Ну, ну Рома найближче. триста двадцять вісім мільйонів. Скільки метрів в одній милі?
Ой-ой. Не знаю.
тисяча п'ятсот вісімдесят.
Ну.
Ні, чуть більше, мабуть.
дві цілих п'ять десятих.
дві п'ять.
Ого.
тисяча шістсот сорок вісім.
Скільки?
тисяча шістсот сорок вісім.
То скільки?
тисяча двісті.
Е, ну, походу, ти найближче, тому що в милі тисяча шістсот дев'ять метрів.
Ну, я може щось помилився, чи
Ага.
А тепер два і п'ять, скільки ти казав, да?
А так то Макс ближче. два і п'ять.
А що це два і п'ять?
Та кілометрів.
Метра? два і п'ять метра. Дата відкриття першого мобільного телефону. Скільки користувачів у TikTok? Скільки років було Марку Цупер... Цукербергу, коли він заснував Facebook? Так, з Антона почнемо. Антон набрав один, три, шість, дев'ять, дев'ять і сімдесят п'ять. Максим три, шість, вісім, шістнадцять, сімнадцять, двадцять п'ять.
Ти так скоро рахуєш?
сімнадцять, двадцять п'ять. А?
Ти так скоро рахуєш без калькулятора?
Так, я математик. Так, я математик.
Я математик.
А, за те, що ще сьогодні прийшли? По балу.
О.
Точно.
Значить, висновок який? Що треба приходити на якісь там ці інтелектуальні, походу, челенджі, да? Бо вони дають більше балів. Ну, я так зрозумів.
На сьогодні, да.
Молодці, хлопці. Робимо хлопцям подарунок нові молодіжні Біблії.
Це реально дуже класні Біблії. Дякую.
Тому що наступний тест духовний буде по книзі буття. Будемо читати книгу буття і по ній тест буде.
Тут чим круто, чим круто, всередині е, є вся інформація, ну, цікава про те, що взагалі, що таке Біблія, там, звідки вона взялася, що це там не для бабок якихось під під'їздом читати, а для нормальних всіх людей. Ну, бабки теж нормальні люди, але, ну, коротше,
Покайся на, на камеру перед бабками.
бабуськи ви класні, нічого не маю проти.
Ми купили ласточку, їздим на заправочку, подаруємо тобі. Лиш на проєкт прийди і ганяй на жигулях. По лісах і по полях розсікають пацани. На крутому жигулі по об'їзній на коні. Їздять хлопці в Кременці. О, о, розсікають пацани. На крутому жигулі по об'їзній на коні їздять хлопці в Кременці. О, о, розсікають пацани на крутому жигулі.